Не працює задній правий стоп, по-перше. По-друге, у вас є пошкодження.
Та хорош брехать, блядь, чуєш, брехун? Ти не працює, ти не брехун. Я кажу, причину зупинки, тридцять п'ята стаття.
Виражайтесь нормально. Я вам назвав причину зупинки. У вас
Як швидко відшити співробітника поліції по закону, для того, щоб не витрачати на нього багато часу. Сьогодні розглянемо ситуацію на прикладі учасника нашого юридичного клубу. Є певний алгоритм дій, і ти, водій, зобов'язаний про нього знати і завжди користуватись ним.
Причина зупинки, блядь.
Дивіться, я вам поясню, причин для зупинки у вас достатньо. По-перше, є пошкодження транспортного засобу, які можуть свідчити про наявну
Ой, оце бачите, яке в нас у Бобровиці свавілля робиться.
По-друге, у вас не працює.
Розводяги бобровицькі.
Викидайте.
Що ви мені тут лапшу вішаєте?
Я вам кажу, пошкодження транспортного
І так, який алгоритм дій? В першу чергу потрібно знати, коли співробітник поліції має право вас законно зупиняти. На сьогоднішній день є одинадцять законних підстав, коли співробітник поліції має право вас зупинити. Воєнний стан, блокпост, мобільний блокпост. Таких підстав не існує. Завжди на відео фіксуйте дії співробітника поліції. Порушує ваші права, у вас завжди будуть докази цього порушення. Встановіть його особу, а згідно закону України про національну поліцію він зобов'язаний пред'явити своє посвідчення, а в подальшому посилайте його по закону. Тобто акцентуємо в першу чергу на чому? Законність зупинки вашого транспортного засобу. І на цій статті можна його відшити. А якщо ти не знаєш, як це робити правильно, для тебе у нас є помічник. Переходь в опис, там є посилання на нашу нову літературу.
Причина зупинки, згідно тридцять п'ятої статті.
Вам назвали вже причину зупинки неодноразово.
Прекращайте це е, наркотичними речовинами бавитися, бо це до, до добра не доведе.
Чуєш, я ще на тебе заяву за наклеп напишу, понятно чи ні?
Та можете писати, вам листок дати чи що? Я зараз принесу листок вам.
Я вам напишу без вас куди надо.
Ідіть пишіть.
Куди? Так що мені, куди? Що? Ну, блядь, чмо йобане, блядь. Отаке в нас в Бобровиці робиться. Зробіть що-небудь з цими козлами, блін.
І так, співробітник поліції не зміг довести законність зупинки транспортного засобу. І тому пішов він далі по своїм справам. Чому так вийшло? Тому що водій добре розуміє свої права. Я рекомендую кожному водію робити так, як даний водій в даній ситуації. І все, не потрібно на них витрачати багато часу, але потрібно знати, що вміло себе захищати.